Килимаркою двадцять один рік.
Угу.
Виготовляла гуцульські килими.
Угу.
Е, у даний час е, вишивальниця, послідний час.
Угу. Ну, ви нам потім покажете трошки свої вишивки, так? Покажете, щоб ми побачили.
Покажу, що ні? Покажу, покажу.
То до рук, так, Євдокія
То до рук Євдокія Юрівна, тридцять дев'ятий.
Юрівна. А якого року народження? тридцять дев'ятого року народження. Добре, добре.
Я думала, що ви якихось співанок хочете, бо не раз приход...
Ми і цього хочемо, так.
не раз приходили за співанками, за...
Ми і цього хочемо. І нам казали, що ви пишете теж. Нам Петя сказав, що ви пишете вірші.
А, що складаю, співан...
Так.
співанки складаю.
Чи співанки, ну так це так, це теж цікаво.
Вона, наше село Микуличин називається, тому що у давні часи у нашому селі проживали Микули.
Я собі там пішла. І, імена е, такі, так?
Так, Микули, так.
Угу.
Так колись є слідуюче село татарів, проживали татари, і так лишилося назва татарів.
Угу, угу.
Так, а наш, у нашому селі проживали Микули, і так від слова походило, називається Микуличин.
Угу.
Назвали Микуличин.
Про себе трошки розкажіть.
Ну, що можу сказати про себе? З дитинства запам'ятала е, воєнні роки, голод запам'ятала.
Угу.
Запам'яталося мені те, що е, перший клас пішла своїми однокласниками, як всі жили, звичайно, бідно жили, і нам робили з дерев'яних дощок, щоб такі, як зараз сумочки дітей, так нам робили у школу. І ми в тих дерев'яних сумочках, це мені запам'яталося, і ми в тих дерев'яних сумочках ходили в школу. Хто мав що взути, а хто і не мав. Ходили діти дуже бідно одіті. Післявоєнні роки була недостача, був голод. І так проживали люди. Так.
А скільки у вас було років?
Кінчила, кінчила сьомий клас, значить, е- училася гарно, але не було змоги далі піти в сусідній район. Не мали родичі відки оплатити. Ну і чотирнадцять років мала, закінчила сьомий клас і пішла працювати руками. Можемо знати, яке здоров'я було у цих діточок. Ми всі з однокласниками ці як були, так ці всі однокласники пішли працювати.
Розкажіть про свою родину, скільки у вас там дітей було, там яка ви там?
Е, на, у мене було дві сестри. Дві сестри. Так.
Ви наймолодша?
А, а у мене, ага, я молодша. А в мене взагалі троє дітей. Всі працювали шоферами, хто лісниками, хто шоферами, хто що міг, хто що встиг. <laughs> Так.
Е, Трошки, може, нам розкажіть про якісь от звичаї. І можете навіть, знаєте, з якимись такими назвами, діалектами. От, допустимо, там, я не знаю, там, от ви співанки, ну співанки ж коли весілля, коли сплели віночки, так, то ж співали.
Ну, я знаю.
Але трошки, знаєте, з такими...
Співанки, співанки в мене складаються зовсім е, старим мотивом. Чи сі, чи що, чи що.
Ага. О, о, оце нам дуже цікаво.
Співан, співанки ці всі я складаю так на давній мотив. На, на давній мотив.
Так, оце нам дуже цікаво. Так, так, так. Угу.
О, і зараз я маю пару складено і такі до, до це.
Добре, добре.
Можете собі читати.
Може, потім собі теж хтось сфотографує, да? І ми туди, бо ми будемо писати потім звіт, і напишемо, що от ми слухали співанки <laughs> Євдокії Юріївни.
Угу, угу, угу.
Так.
Зачитайте нам.
Ні, заспівайте, а не зачитайте.
А заспівайте.
То що співом співати вам?
А як же ж, то ж цікаво.
А Боже, най буде, най буде вам так, як є. Там знімаєте ви, правда? А,
Трошки, трошки.
Прилетіла зазулечка та й стала кувати. Зачалися депутати на гори збирати. Це депутати ті, що збирають худобу, вівці, це все йдуть у полонини. Це називається депутати. Ой, навесні полонинка весела, весела, збирає сі худобочка з десятого села. Пішли вівці в полонинку та самі біленькі, а за ними вівчарики самі молоденькі. Пішли вівці в полонинку, бліючи, бліючи, а за ними вівчарики, граючи, граючи. Пішли вівці в полонинку, та ягнітка бліють. Піти би ми відознати, що вівчарі діють. Один вівчар ватагує, другий скотарує, третій пече колачики та й нам подарує.
Третій пече колачики на білій фустині, та так буде дарувати, як мати дитині. Ой, піду я в полоненку, в полоненці файно, пасуть вівці вівчарики Василь та й Михайло. Ой, піду я в полоненку, та й затромбітаю, щоби чула й моя мила, де сі повертаю. Полонинці веселенько, лиш би юні бути, теплий вітрик повіває, зазуленьку чути. Ой, піду я у полоненку, та й стану, та й стану. Одна любка й несе пиріг, а друга сметану. А я пиріг до кишені, а сметану вип'ю. Одну любку й поцілюю, а на другу кліпну. Як горішок не зацвете, горіхів не буде. Депутати не згодніють, полонин не буде. Депутати не згодніють, що мемо робити. Молоді сі не навчили худібку обходити. Полонинці дуже файне, лиш весело віти. Молоді сі не навчили коровки доїти. А восени полонинка ніяка, ніяка, лише єсі в полонинці, лиш дощик та й мрака. Полонинку і дві доріжки з полонинки нема. Ой, запала у полонинці мого любка зима. Та піду я в полонинку та в полониночку, чи не розбив буйний вітер нашу колибочку. А як розбив, та як розбив, будемо складати, та й будемо ціле літо у ній літувати. Ой, сумує й полонинка, сумує, сумує, що голосу депутатів восени не чує.
Так, <laughs> дякуємо. Так, а все-таки депутати, то що, як діалект, то...
Е, керівник.
А, керівник, тобто раніше депутати керівник.
Керівник, керівник, цей головний, що збирає худобу цю, все, він за це відповідає, люди з ним відчитуються.
Угу. Угу. Угу, угу, ясно, я. Ну, дивіться, як файно.
Ну, та чогось мусить бути файно.
<laughs> Як файно, так. Ну, ну, ну. А які от у вас колись якісь такі от звичаї цікаві були? Чи то, е, бо ми так ніби говорили от про родину, родини, от ніби я зрозуміла, так не було нічого такого якогось особливого. Як от там е, народжувалася дитина, якийсь звичай був, щось там робити, там Жінку додому якось брати, чи, чи там хрестити?
Ну, та як, як звичайно, як кажуть, родили, але то часом так лікарів не було, як зараз.
Угу.
Більше такі було самоуки, старші жіночки,
Повитухи, як кажуть, чи у вас якось інакше казали?
ні, старші жіночки такі, що приймали роди, так як акушери, но не вивчалися в школі, просто самоуки були такі.
Не, не, не повитухи не казали у вас там, ні? Ні, ні, не казали.
Ні, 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 ні.
Угу, угу. А весільне щось цікаве нам, може, щось, якусь весільну співанку нам заспіваєте теж.
А весільних би співав, то й співав.
А щось цікаве, от якось, якісь, може, знаєте, от як молоду, так, як її вбирали, як вона е, трошки теж там, я не знаю, ходила просити людей, щось, якісь такі діалектні назви він.
У мене є навіть латканки записані, що як збирають молоду до шлюбу, якщо хочете, я можу.
Ага, до слів, бачите, що.
Так, хочемо.
Ага. <clears throat>
Хочемо.
Хочете?
Да.
Записано, то я йду візьму зошит, то й вам буду. Але.
Співати.
Йой.